Вітаю, друзі, і знову диверсія від цієї зеленої влади. Від влади ліквідаторів української державності і утилізаторів української нації. І Ірина Верещук, віце-прем'єр українського уряду, робить заяву. Жителі Курської області можуть евакуюватись в Україну. Мінінтеграції відкрило цілодобову гарячу лінію. Друзі, це вона закликає кого? Всіх тих, хто підтримував спеціальну воєнну операцію Путіна, аплодував в долоні, коли вбивали українців, окуповували наші українські місця. Це вона їх сюди в Україну зве? Чи це вона відкрила гарячу лінію для агентів Ф С Б і агентів впливу Кремля, що заїжджайте в Україну, ми вас тут приймемо, будемо евакуйовувати вас, а? Чистої води диверсія і чистої води диверсанти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!